Добрий день! Моє ім'я Леонід Юрченко, і я радий знову вас вітати на каналі nocomake. Проєкт в сьогоднішньому відео буде простим, але наглядно продемонструє використання крокового двигуна типу NEMA 17 та обертального енкодера. Я зроблю дуже простий, але потрібний мені пристрій – поворотний стіл, тобто turntable, щоб робити простенькі бі-роли. Звісно, простіше і дешевше, враховуючи вартість часу, купити такий готовий. І настане день, коли я з лінощів буду купляти такі штуки, але сьогодні не той день. На Printables можна знайти декілька різних варіантів поворотних столів. Але, як завжди, у всіх них були якісь недоліки, чи просто не на тих компонентах збирались, що я мав, чи ще щось. Такі крокові двигуни часто стоять в 3D-принтерах. В моїх старих Ender 3 було три таких самих двигуна, всі три однакові. 17 в іменуванні типу двигуна визначає розмір монтажної поверхні двигуна 1,7 на 1,7 дюйми. А його глибина може варіюватись, від цього буде залежати потужність степера. Зараз у 3D-принтерах намагаються застосовувати різні варіанти потужності в різних місцях, щоб де треба дати більше крутного моменту, а де треба зекономити вагу та вартість. А я намагався максимально зекономити ресурси на цьому сайд-квесті. Кроковий двигун у мене був в наявності, якийсь вживаний, десь у групах друкармії віддавали задарма, я і взяв, знаючи, що без діла довго не пролежить. Це поширений типорозмір 42-40, де 42 це в міліметрах майже те саме, що й 1,7 дюйма, а 40 глибина тіла двигуна. Драйвер для двигуна я придбав спеціально для проєкта, це TMC 2225. Не тому, що я знав щось хороше про нього, а тому, що він був в наявності в магазині, де я ще набирав жменю деталюшок. Він йшов в комплекті з радіатором. Від драйвера багато чого залежить, наприклад, рівень шуму від степера. Хто чув, як виє оригінальний Ender 3 на топорних драйверах без жодного шумодава, зрозуміє, про що це. Також від драйвера залежить можливість використовувати мікростепи, до них ще повернемось. В якості контролера взяв останню Arduino Pro Mini з моїх запасів. Тут мінімальні вимоги по швидкодії, тому можна використати цього старичка. Живити буду двома банками 18650, для степера цього достатньо, а від однієї може і не захотіти працювати. Також в моїх запасах знайшовся поворотний енкодер. А ще я хотів додати зарядний пристрій, але на початку я припустився дурної помилки і додав до схеми зарядник, що у мене був, який може заряджати лише одну банку літієвого акумулятора. Пізніше додам такий, що працює з 2S. Це все, якщо не рахувати пластику для 3D-друку, дротів та інших розхідників.
Степери мають лише дві незалежні обмотки, але розумні інженери придумали, як всього двома обмотками добитись 200 чітких кроків на оберт. Я не хочу вкидати якийсь шматок інформації про те, як це працює, а повний розбір потягне багато часу, і я все одно навряд чи зроблю кращу візуалізацію, ніж вже є, наприклад, ось в цьому відео. 200 кроків дають 1,8 градуси на крок. Але сучасні драйвери також вміють мікростепинг, який і це значення зменшує кратно в 4, 8, 16 або навіть більше разів. У TMC 2225 ще є UART вихід, який дозволяє більш тонко налаштовувати двигун, наприклад, програмно задавати силу струму замість того, щоб крутити потенціометр. Але нам треба лише базовий функціонал, і потенціометру буде достатньо. Схема з'єднань буде така. Драйвер степера на схемі трошки інший, але більшість драйверів, що продаються на платах з такими пінами, мають однакову розпіновку, щоб їх можна було встановлювати в більш-менш стандартизовані плати. Сире живлення в середньому 7,4 вольт подається на RAW пін Arduino та на живлення моторів драйвера степера. Цей пін позначається як VM або VMT. Якось так. Вже з Arduino береться VCC вихід. У цього модуля це 5 вольт, але теоретично має працювати і якщо це модуль на 3,3 вольта. І цей VCC подається на живлення логіки драйвера. Пін позначається як VDD, VIO або VCC. Далі у драйвера є пін N. Це Enable. Він контролює, чи драйвер подає напругу на двигун чи ні. Пін інвертований і має підтягуючий резистор до високого рівня. Тому, щоб включити двигун, треба замкнути його з землею або подати логічний низький рівень з Arduino. Нам немає сенсу це контролювати динамічно, тому просто перемичкою замикаю на землю. Від Arduino на степер треба мінімум два сигнала – напрямок та імпульс для виконання кроку. Кинув їх на піни 2 та 3. І тепер двигун. Я небагато власноруч працював зі степерами. Але, схоже, бувають варіанти з розпіновкою ніг двигуна. Треба визначити, між якими з контактів знаходяться обмотки, їх всього дві. Це можна зробити просто експериментально, замикаючи пари контактів, коли двигун нікуди не підключений. Якщо ви замкнули два контакти, що є однією обмоткою, то двигун буде набагато важче прокручувати. Якщо ж взяли два контакти незалежних обмоток, різниці не відчуєте. І так, з'ясувавши, де обмотки, треба одну обмотку подати на контакти 1А та 1Б, а другу обмотку на контакти 2А та 2Б. Далі енкодер. У мене такий, що також містить кнопку, але з точки зору пінів вона повністю окрема. Ось ці два піна – це і є кнопка, яка замикається натисканням ручки. А ось ці три піна – це контакти енкодера. Вони теж працюють як кнопки в якомусь сенсі.
Ті, що з краю, при обертанні по черзі замикаються з тим, що посередині. Тож кнопку я використовую, щоб замикати землю на цифровий вхід 4 у Arduino, а енкодером входи 5 та 6 теж замикаються на землю. Ну і наостанок зарядний модуль, але треба такий, що буде дві банки заряджати. У мене в наявності таких не було. Замовлю, коли назбирається чергова пачка деталюшок, які мені потрібні. Тепер збираю це все на дротах. Я все ще не відкрив для себе світ малювання кастомних друкованих плат, тому розводжу все дротами в повітрі. Дуже важливо налаштувати струм, яким драйвер буде живити степер. Інакше можна спалити двигун або драйвер буде просто безцільно грітись. Для цього на більшості драйверів є потенціометр. На просунутіших можна ще міняти струм програмно через UART інтерфейс, але я поки що без нього обійдусь. Для налаштування потенціометром зверніться до документації вашого драйвера. Ідея в тому, що треба вимірювати напругу, саме напругу, не струм, на середньому контакті потенціометра або на спеціальному контакті, якщо він є. І, обертаючи потенціометр, виставити потрібне значення. Але яка це має бути напруга, як вона відповідає току? По навчальних відео в Ютубі подекуди гуляє формула для цього, де I – це струм, який вам потрібен на степері, RSense – це номінал вимірювального резистора. Тут вже можуть бути варіації, тому подивіться даташит свого драйвера щодо RSense або RSEN. Часто це 100 кОм, тобто в формулу береться 0,1 Ом. Я спочатку спробував вкинути значення 0,1 для RSense і 0,8 А для бажаного струму. Це майже в два рази менше максимального струму цього степера. Виходить 0,64 вольта. Для налаштування треба подати живлення на драйвер. На деякі драйвери треба подати живлення на логіку. На моєму драйвері треба подати живлення двигуна. І на контакті VREF з'явилася напруга. З заводу було десь 1,3 вольта. Скручую до 0,64. Пізніше вже я поліз в документацію по TMC 2225 і дізнався, що це я виставив занадто низьке значення, бо тут використовується внутрішній сенс-резистор і пропонують трошки іншу формулу, судячи за якою я виставив ток всього в 0,45 ампери, що маловато. Але менше не більше, запрацювало і так. Пізніше я підняв, власне, до того значення, яке було виставлене на драйвері за замовчуванням, тобто насправді я міг просто не чіпати його. Але завжди краще перевірити і робити все не всліпу, хоча б з другого разу.
І тепер переходимо до софту. Для роботи степера достатньо виставляти драйверу сигнал напрямку і регулярно смикати сигнал кроку, щоб степер власне робив цей крок. Але щоб сховати розрахунки для підтримки постійної швидкості та для зручності, можна взяти лібу AccelStepper. Вона буде більшість обчислень робити за вас, треба буде тільки виставляти швидкість в степах на секунду. На жаль, незважаючи на назву, прискорення тут працює не для всіх сценаріїв. Якщо просто треба змінювати швидкість, наприклад, з нуля розігнатись до 500, спочатку викликавши setSpeed 0, а пізніше setSpeed 500, то прискорення не буде, степер одразу намагатиметься розкрутитись до 500. Прискорення працює, якщо задати точку, в яку треба переміститись, використавши move або move to, а не швидкість. Очевидно, це заточено для застосувань типу 3D-принтерів та станків з ЧПК. Накидаємо приклад, запустимо, і він працює. Степер обертається з рівномірною швидкістю. Далі енкодер. У нього ротор з'єднаний з центральним контактом. І він має смугастий край. І ці смужки ходять по двом контактам, замикаючи то один, то інший, то обидва з тим центральним контактом. Зазвичай центральний контакт замкнутий на землю, а виходи під'єднують до входів Arduino, яким встановлюється режим Input Pull-Up, щоб зчитувати, коли вони замикаються з землею центрального контакту. Тоді при обертанні ми побачимо таку картину логічних рівней на контактах. В залежності від напрямку руху вони будуть змінюватись одним або іншим чином. Можна їх вручну вичитувати і дивитись, як вони змінюються. Для цього є багато прикладів. Але я також скористаюсь зручною лібою Encoder. Також прописав її в залежностях. А ось код, який вичитує з неї поточне значення. І якщо воно змінилося, то виводить його в послідовну консоль. Можна побачити, що один механічний клік енкодера відповідає чотирьом логічним крокам. Якщо ж ручку повертати дуже повільно, не даваючи їй перескочити на наступний механічний клік, то логічні кроки будуть приходити один за одним. Тобто механічні кліки не відповідають кількості контактних площадок на роторі. Якщо у вас код складний, де крім вичитування енкодера є багато іншої логіки, може знадобитись використовувати апаратні переривання. В інтернеті можна знайти і такі приклади. Плюси в тому, що якщо немає змоги часто вичитувати стан пінів, то перериванням можна це робити тільки коли цей стан змінився.
Але це не є обов'язковим в простих проєктах, де є змога достатньо часто регулярно запитувати стан енкодера. Власне, бібліотека енкодер підтримує обидва варіанти, і в залежності від того, на якій платі виконується код і до яких пінів під'єднаний енкодер, автоматично вмикає або ні використання переривань. На моєму Arduino переривання підтримують тільки піни 2 та 3, а я на них вже впер степер. І мені лінь перепаювати, коли все працює і з енкодером на пінах 5 та 6, без переривань. Лінки на ці мінімалістичні приклади зі степером і енкодером я залишу в описі. Тепер можна зібрати це докупи в фінальний проєкт і пробіжатись по ньому. Тут я задаю піни, до яких я приєднав степер, енкодер та кнопку в енкодері. Задаю кількість логічних кроків енкодера. Також задаю, якій максимальній швидкості степера це відповідатиме в кроках на секунду. Значення може бути великим, якщо будуть використовуватись мікростепи. Ще я додав фічу зберігання в постійне сховище останнього значення швидкості, і при наступному ввімкненні стіл автоматично почне обертатись саме з такою швидкістю, як і до вимкнення. Щоб не писати в сховище занадто часто, маю тайм-аут. Записую значення лише коли пройшло 2 секунди після останньої зміни швидкості. Далі задається тайм-аут для так званого дебаунсінга кнопки. Ця кнопка досить шумна, як і більшість інших дешевих кнопок. Тобто при частому опитуванні або при перериванні можна задетектити декілька перемикань туди-сюди замість одного точного перемикання. Прийом програмного фільтрування цього шуму називають дебаунсингом. Його буде видно нижче. Тепер функція розрахунку швидкості степера від значення енкодера. Вона могла би бути лінійною, але квадратична набагато зручніше. Вона дозволяє дуже точно змінювати швидкість на низьких обертах і швидко на високих. І на практиці це дуже інтуїтивно і природньо працює, бо на великих швидкостях і зміни швидкості не так помітні, а на маленьких дуже помітні. І поїхали з головною функцією. Відлагодження в консоль виводжу тільки якщо відповідний макрос заданий, бо запис в консоль підгальмовує код, і степер крутиться неплавно при цьому. Ініціалізую екземпляри степера та енкодера. Для піну кнопки виставляю режим вводу з підтягуючим вгору резистором. Для енкодера цього не потрібно, бо ліба це зробить сама. Тут я вичитую збережене значення з EEPROM, і якщо воно не за межами максимально допустимих швидкостей, то використовую його. Далі основний цикл.
Вже традиційно для себе я викинув метод loop і натомість в setup запустив нескінченний цикл. Кнопкою енкодера я дозволяю зупиняти і запускати знову обертання без вимкнення живлення. Тому у мене є стан Stepper Running. І швидкість дозволяю змінювати тільки коли стіл обертається, щоб випадково не накрутити щось, поки стіл стоїть, і потім здивуватись, запустивши його. Тож, якщо Stepper Running, то читаємо значення з енкодера, обмежуємо його з обох боків і конвертуємо в змінну поточної швидкості. Тут читаю кнопку і при її відтисканні, якщо пройшли фільтр дебаунсінга, перемикаю стан Stepper Running і в залежності від нового значення або передаю в драйвер поточну швидкість, або 0. Якщо ж кнопку не натискали, але значення на енкодері змінилося, то також передаю нову швидкість в драйвер. І нарешті, якщо швидкість не змінювалася в заданий тайм-аут, зберігаю її в EEPROM. І все. Працює просто, але ефективно. Час перейти до механічної частини. Запускаю Fusion. Основні рішення по дизайну у мене такі. Я саджаю стіл прямо на вісь степера, без редукторів, для простоти і тихої роботи. Степер вставляється в посадочне місце і притягується зверху кронштейном. Стіл по периметру має додаткову підтримку від перекосів. Думаю, 4 підшипників буде достатньо. Щоб зменшити гул від підшипників, вони мають котитися не по пластику, а по доріжці з TPU, яка буде вставлена в паз в столі. Назовні виходять три елементи взаємодії з юзером. Тумблер. Я люблю тумблери, вони зручні та надійні. Шайба енкодера. Роз'єм для зарядки. Під шайбою я також зробив в моделі три отвори діаметром під встановлення стандартних 5-мм світлодіодів, щоб можна було вивести статус пристрою. Наприклад, чи ввімкнений він, чи йде зарядка, чи вона завершена. Але поки що не робив цього, просто залишив можливість для кого це важливо. Ну і для тихішої роботи три ніжки, які також будуть з TPU. Всього три, щоб пристрій ніколи не гойдався на столі, як часто буває з неідеально рівними столами і чотирма ніжками. Друкую спочатку стіл з PETG. Ідеальний перший шар тут запорука успіху, і він саме такий. Всі деталі виробу задизайнені так, щоб друкуватись без підтримок. На відміну від цього каналу, який дуже потребує вашої підтримки підписками, лайками та коментами.
Насаджую перший тестовий стіл на степер і пробую, як швидкість виглядає вже на обертальному столі, а не просто на валу двигуна. І помічаю, що на низьких швидкостях помітний рух маленькими кроками. На камеру це майже не ловиться, але в око впадає. Тут згадуємо про мікрокроки і йдемо в даташит дивитись, як їх конфігурувати. А конфігурувати їх дуже просто. Поданням високого логічного рівня на входи MS1 та або MS2. Схоже, за замовчуванням, коли на ці входи нічого не приєднано, драйвер все одно використовує 4 мікростепи, але я збільшу до 16. Тож треба подати на MS2 високий логічний рівень. Знову ж таки, можна було б приєднати їх до Arduino і контролювати це програмно. Але це дуже простий проєкт, тому я просто додаю розгалуджувач на 5 вольт з живлення логіки. Швидкість знизилась, довелося підняти її в коді. І тепер на тих самих обертах рух плавний, мікростепи працюють. Тепер нижня частина корпусу. В першій ітерації дірок під світлодіоди під шайбою не було, а була спроба зробити прихований світлодіод за тонкою і прозорою стінкою в 0,4 мм. Але я не проконтролював, як слайсер її нарізав, і він зробив це не сплошною лінією, а зі швами. Тож ззовні її добре видно, що не входило в мої плани. Ну окей. Спочатку підшипники, і на диво вони прям стали, як я і планував. На М5 болти з невеличкими надрукованими шайбами. Крутяться добре, не затирають. Це дуже поширені підшипники типу розміру 608, що часто використовуються в роликових ковзанах та скейтбордах, тож знайти їх у наявності дуже легко. Тепер степер і батарея. Вони гарно встали в свої кріплення. Тримач батареї зафіксував на декілька крапель гарячого клею. А мотор і так гарно туго зайшов, а ще й притягується кронштейном на 4 болти М2,5. Тумблер з енкодером на диво також чудово встали у відведені їм місця. Дроти місцями прихопив до дна гарячим клеєм, щоб вони не торкалися поверхні, що обертається. І драйвер з енкодером теж на клей посадовив, полінився їм кронштейни дизайнити. Але грітись тут нічого не буде. У драйвера радіатор значно більший за його потреби на тому струмі, з яким я працюю. Поки що немає вставки з TPU, трека, який буде котитись по підшипникам, тому стіл легко перекошується.
Але в цілому концепт вже працює, все обертається, швидкість регулюється. Поки в принтері заправлений PETG, надрукував також шайбу енкодера. Перша ревізія мала проблеми на поверхні та замалий отвір, не садилася на вал. Друга мала значно кращу поверхню, але за великий отвір і крутилася на валу. Можна було ущільнити чимось, але я планую поділитися модельками на Printables. Тому хотів вже відлагодити модель, щоб на нормально налаштованому принтері все садилось одразу. І нарешті третя ревізія мала і ідеальну поверхню, і ідеально сіла на енкодер. Вийшло дуже тактильно та прикольно. Перейшов до деталі з TPU. Надрукував трек, який буде котитися по підшипникам. Я не подумав і залишив на принтері пластину PEI, до того ж підусталу. А TPU до чорта липкий, тож відірвався з декількома фрагментами покриття. Втім, від треку фрагменти відшкрябати вдалося, і поверхня придатна до використання. Проте перша ревізія вийшла затовста і не лізла в свій паз, як я її туди не совав. Другу ревізію вже надрукував на полікарбонатній пластині, від неї TPU значно легше відстає. Також ця версія встала в паз ідеально. Тепер момент істини. Треба стіл насадити на степер, і трек повинен при цьому лягти на підшипники. Але дива не відбулося. Як я його не насаджував, зазор до підшипників був майже 2 мм, і стіл хитався і взагалі не сидів як хотів. Я вже і підрізав виступ знизу, і намагався скальпелем та викруткою проколупати хоч трохи глибше. Але все було марно. Можна було збільшити товщину треку, але тоді зазор між обертаючоюся кришкою та основою став би занадто великим, да й трек став би занадто м'яким, і я боюсь, що підшипники можуть продавити виїмки в треку, коли стіл довго не використовується. Пробував і нагрівати отвір, щоб посадити вісь степера глибше, але в результаті тільки отримав на верхній поверхні нерівність, що зробило цей стіл непридатним для використання. Ну і окей, в Fusion збільшив товщину кришки на 2 мм та на ті самі 2 мм заглибив отвір для вісі степера. Передрукував, переставив трек з першої ревізії на другу. І новий стіл встав на вали підшипники так, як треба. І тугенько на степер, і впевнено сперся на всі чотири підшипника, що стабілізувало поверхню абсолютно паралельно основі з мінімальним зазором. Тепер стіл дуже стабільно, гладко котиться, при навантаженнях нічого не перекошується, не затирає.
Ідея з треком з TPU спрацювала, дуже м'яко йде. Самі підшипники трішки гучнуваті на високих швидкостях, мабуть, не найкращої якості, але це помітно тільки на дійсно високих швидкостях, які для turntable не практичні. На нормальних швидкостях він супер тихий, завдяки прямому приводу без жодної шестерні і тихому драйверу степера. Все, як я хотів. Для завершення проєкта залишилась одна дрібна деталь – м'якенькі ніжки, теж з TPU. Надрукував з двома стінками і без заповнення, щоб були м'якшими. І нарешті хоча б вони з першої спроби ідеально посідали на місця. І звідти нікуди вже не підуть. Мене постійно бісять ніжки на двосторонньому скотчі у не самих дешевих ноутбуках. Я просто не розумію, чому не зробити якесь подібне рішення, де ніжка буде триматись в корпусі своєю геометрією, а не адгезивом. Економія на крихтах, яка мене дуже бісить. А у мене три бомбезні стильні конусні ніжки, як у high-end акустики. Все, тепер час подивитись на результат і як його можна використати. Але добрий turntable – це тільки частина якісних предметних біролів. Ще треба гарне тло та світло, не кажучи вже просто про вміння знімати. З часом все буде. На сьогодні це все. Допомагайте ЗСУ. Ваші донати важливі. Долучайтесь до друкармії. Ні в якій іншій країні немає такого великого та організованого ком'юніті друкарів, як у нас. Ставайте частиною цього феномену. А я дякую за перегляд і сподіваюсь, ви дізналися щось нове, а якщо ні, то може хоча б просто цікаво було подивитись. Будь ласка, підписуйтесь та ставте лайки, це дуже потрібно для розвитку каналу. А хто ще має сили закинути хоч якийсь комент, потрійна вдячність. Я всі їх читаю. До наступної зустрічі!